Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як змінилися умови служби для іноземців, розповідає Ангеліна Славич, юристка організації «Юридична сотня». Отже, говорячи про військових іноземців, які укладають контракт, що тут змінилося? От зараз ми говоримо про ці зміни, тому що з одного боку ніби очевидно, що людина, котра перебуває законно на території України там і пройшла обстеження, тобто по здоров'ю допускається, може укладати контракт. Чи не так було? Про що йдеться?
Насправді варто зазначити, що укласти контракт могли тільки громадяни України, які були здорові, придатні, тобто ті, які на законних підставах перебувають іноземці, зараз мають право так само укладати контракти, і контракти можуть бути від 1 до 10 років, так, і такі посади не мають для них обмежень, на яких вони можуть безпосередньо проходити службу, тобто це як і керівні посади, так і більш простіші.
А ті інтернаціональні легіони, котрі були, власне, в Україні, вони не укладали контракти. Як вони функціонували?
Такі легіони не входять до складу військових формувань саме Збройних сил України, так, і вони функціонують по окремих своїх положеннях.
Зрозуміло. Отже, ми зараз говоримо знову ж таки про укладання контрактів і те, як іноземці можуть до цього долучитися. Перш ніж там говорити про якісь подробиці, запитання, котре здавалося б, ну, як мені, власне, <laughs> здається, що воно на поверхні. Якщо ми регулюємо це законодавчо, очевидно, що є на це попит. Ми можемо сказати, що наразі в Україні є багато іноземців, котрі виявляють бажання до такої служби. Чи маєте ви інформацію про це?
Насамперед, я скажу, що необхідність вдосконалення такого законодавства передувала тим, що Збройні сили України, як Національна гвардія, так і інші військові формування, де дозволяється зараз проходити особам без громадянства або іноземцям військову службу, так, потребують у збільшенні чисельності свого особового складу. Саме ми з вами розуміємо, що нам потрібні так само і військовослужбовці за контрактом, які висловлюють своє бажання, але якщо тільки перепона в тому, що вони не мали громадянства або це були іноземці, то, звісно, треба їх також залучати. Для нас це дуже важливо. І от такий закон удосконалює та унормовує ці законні підстави для проходження саме військової служби в частині надання іноземцям і особам без громадянства проходити військову службу на посадах, в тому числі офіцерського складу в Збройних силах, в Державній спеціальній службі транспорту та в Національній гвардії України.
Чи підлягають такі люди якійсь особливій перевірці? Тому що, ну, тут цілком легко припустити, що там з-за кордону може приїхати, наприклад, якийсь російський агент, який хоче інтегруватися в військо, ну і очевидно, що робити. Чи це якийсь конкретний список вимог проходження якоїсь, не знаю, служби безпеки, опитувань, окрім там оцих стандартних перевірок по здоров'ю, власне, ВЛК тощо?
Варто відмітити, що для цих кандидатів є певний перелік вимог, так? До них ми відносимо відсутність судимостей, вік, який встановлюється законом України, так? Спеціальна перевірка, яку проходять іноземці та особи без громадянства. Під час такої спеціальної перевірки з'ясовується законність перетинання кордону під час в'їзду в Україну та законність перебування, власне, на території України, також факти притягнення такої особи до адміністративної чи кримінальної відповідальності, зокрема факти вчинення такими особами в Україні або за кордоном кримінальних правопорушень проти миру і безпеки людства, тероризму тощо. За ознаками або фактами вчинення цими особами розвідувальної або терористичної діяльності в інтересах інших іноземних держав також враховуються і інші обставини, які можуть перешкоджати прийняттю такої особи на військову службу за контрактом. І дійсно за таку перевірку ініціює Центр рекрутингу іноземців та осіб без громадянства, безпосередньо проводить, звісно, СБУ.
Щодо посад, які може обіймати там людина, ну тому що очевидно, що можуть приїжджати, наприклад, військові з інших країн тощо. Чи можуть вони претендувати на офіцерське звання, як це регулюється, чи потрібна якась додаткове навчання, сертифікація тощо?
Загалом обмежень на рахунок посад немає, але, звісно, призначення на будь-яку посаду потребує відповідної кваліфікації і підтвердження свого військово-облікового якогось документу або військово-облікової спеціальності. Так? Що варто зазначити, на рахунок державної таємниці, такий доступ до державної таємниці надається насправді у виняткових випадках. Це може бути за письмовим розпорядженням президента або по міжнародним договорам за згодою Верховної Ради. Тобто ми розуміємо, що не всі посади офіцерського складу можуть бути, на них можуть бути допущені іноземці або особи без громадянства, оскільки командир роти, приміром, повинен мати доступ до державної таємниці під номером 2, це досить складний етап. Тому я вважаю, ці посади будуть трошки легші для них в плані саме державної таємниці, тому
Зрозуміло. Як ви гадаєте, от дивлячись, власне, на ці зміни і те, як це все врегульовано, у вас особисто чи постають, як у юристки, чи постають запитання додаткові? Можливо, є якісь аспекти, які було би доречно пропрацювати?
Так, звісно, я рахую, що безпосередній дозвіл або на прийняття на військову службу іноземців може гарно для нас нам допомогти, скажімо, проте обмеження саме в допуску до державної таємниці це насправді складність, тому що, можливо, якийсь іноземець, прибувши в Україну, зміг би чудово вести підрозділ там в бою і так далі, але через певні обставини не може, а саме от передують ці проблеми з наданням допуску. Ці от бюрократичні моменти можуть скласти складнощі певні. Загалом постанова Кабміну визначає порядок саме надання доступу до державної таємниці, досить все суворо, тому для мене це виглядає трошки проблематично.
Я нагадую, що ми говоримо з юристкою юридичної сотні Ангеліна Славич з нами на зв'язку. Пані Ангеліно, говорячи про моменти, я розумію, що певним чином складні, але знову ж таки цікаво, чи це теж врегульовано. У випадку загибелі такого бійця, іноземця за контрактом, що відбувається з виплатами, чи вони передбачені, чи виплачує якісь додаткові кошти держава, чи йдеться виключно там про певні суми контрактів, як відбувається комунікація з родичами, там повернення тіла, тощо, тощо, якщо, власне, всі родичі за кордоном такого військового, чи врегульовано цей момент?
Сьогоднішній день поки це не врегульовано, всі нормативно-правові документи будуть будуть вноситись зміни відповідно після прийняття цього закону, тобто коли він вже коли безпосередньо отримано буде рішення певними міністерствами.
Зрозуміло, я, напевно, для мене залишається трошки все-таки незрозумілим ось цей момент з доступом до важливої інформації до державної таємниці, але ви сказали вже достатньо, як мені здається, ну і, звісно, що з моментом про виплати і як має відбуватися процес, наприклад, там видачі тіла або тощо, тощо, це теж дуже цікаво, і мені здається, що про це варто подумати більш предметно, хоча розумію, що, напевно, це і додатковий якийсь ресурс, на який потрібно витрачати сили. Для вас, як, знову ж таки, для юристки, що важливо не пропустити, наприклад, в цьому законі в подальшому. І ви назвали про ось ці важливі моменти, які ще потрібно допрацювати. Але якщо ми говоримо в загальному і, можливо, оцінюємо з точки зору ось цих конкретних моментів складнощів в подальшої комунікації, чи може це буде теж закріплено, і чи би ви це робили, якби долучалися до розробки проєкту?
Так, звичайно, в першу чергу варто би звернути було увагу на комунікацію, так, з нашої сторони і передачу інформації за кордон. Безпосередньо отримання всіх необхідних даних про родичів і так далі військовослужбовців, які безпосередньо призиваються на військову службу, тобто щоб були всі повністю дані внесені в їх особові справи. І в разі будь-якого нещасного випадку все це мало би бути опрацьовано і вже напрацьовано. Алгоритми певні мали би бути складені.
Ну і теж мені ще теж дуже цікаво, як ця вся інформація, чи вона підлягає цьому електронному обігу, зокрема говорячи, наприклад, про якісь поранення, які може дістати боєць, чи вони отримують однакову медичну допомогу, чи це все в рамках загальних, чи це за якоюсь окремою схемою, де потрібні додаткові кошти, наприклад. Ну, тобто, якщо людина не є громадянином України і там немає, наприклад, ідентифікаційного коду, не реєструється в Дії, то чи може вона бути в цій всій електронній системі, про яку зараз так багато говорять на тлі розмов про МСЕКи?
На рахунок дії ідентифікаційних кодів і так далі, це, власне, я вважаю, залишається все ж таки на вибір особи, саме якої стосується проходження служби ці всі моменти, але у нас так само існують ЦНАПи, які безпосередньо працюють не в електронному режимі, мається на увазі без дії. Тобто в разі неможливості отримати дію, ми звертаємося до ЦНАПів, фізичний кабінет. Якщо вже потреба стає, лікування ніколи не буде перешкодою через саме громадянство особи. Це є військовослужбовець Збройних сил України. І лікуватися він має право за державні кошти, так як він знаходиться безпосередньо в підрозділах оборони України.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми хоч і говоримо про іноземців і щодо військової служби, але я, напевно, вже на завершення нашої розмови хотіла поставити таке дещо загальне запитання про ті моменти, які можуть виникати непорозуміння в громадян і громадянок України, які є військовослужбовцями і військовослужбовицями. Це пов'язано і щодо контрактів, і щодо поранень. І зараз очевидно, що величезний спектр різних проблем. Щодо звернень, власне, куди звертатися, якщо вони виникають? Чи, зокрема, організація «Юридична сотня» допомагає людям, принаймні, якимись консультаціями в таких випадках? І як юристка, що би робили ви, якщо постають запитання з з цієї сфери?
І коли виникають питання з такої сфери, радо запрошую на консультацію до юридичної сотні. Так, у нас всі компетентно надають роз'яснення, допоможемо з оформленням, розкажемо, куди звертатися і яким чином саме, які мати з собою документи тощо.
Це була розмова з Ангеліною Славич, юристкою організації «Юридична сотня». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.